Забруднюючі органічні відходи вже дійшли до ділянки Десни в межах Чернігова. Про це повідомили у Міністерстві захисту довкілля і природних ресурсів. Натомість результати проб води, які здійснює водоканал, нічого загрозливого поки не зафіксували. Концентрація рівня розчинного кисню у воді та хімічного споживання кисню залишалася без суттєвих змін. Ні плівки на поверхні, ні запаху не спостерігалося. Лише в прибережній зоні був донний осад чорного кольору. У Чернігові попередили про заборону купання у Десні. Міський пляж огороджено і він порожній. Та є чернігівці, які кожен день слідкують за ситуацією на річці і суттєвих змін теж поки не помітили.
Вона темненька не від забруднення, а просто осів іл. Він був і до забруднення, і в минулі роки, тобто це не забруднена річка. І по якості води, особисто я професійно займаюся плаванням, я знаю, що вода придатна для купання. Риба плаває, як і плавала, вистрибує з води, як і вистрибувала, качки плавають поряд, вже плавають, вся живність, вона збережена, запаху немає.
Уже плавають, да.
Якість стала краще, бо стало менше купатися.
А от вище за течією Десни у Менській громаді оговтуються від негативних наслідків забруднення. Там дуже багато мертвої риби. Загалом на території Чернігівщини станом на ранок 6 вересня зібрали більше 10 тонн загиблої риби.
По всьому узбережжю, починаючи від Слобідки Макошина, закінчуючи Ушнею, щоденно тисячі рибин прибираємо. Організована робота по збору мертвої риби. В середньому десь по 1,5 тонни в день збирали. Зараз дивимося, можливо, є таке бачення, що вже менше. Організована робота через старостинські округи. Ми надали бензин, перчатки. Паралельно працюють екологи і ДСНС.
Джерелом забруднення була Росія, але що саме скинув ворог, поки ніхто не може визначити. Є лише кілька версій: скид у Сейм, органіки цукрового або спиртзаводу, отруєння вибуховими речовинами або навіть умисне зараження патогенними організмами.